Сум від того, що стільки героїв гине, а гине їх дуже багато, що ми їх мусимо провожати отак. В таких машинах. Хотілося б, щоб цих машин взагалі не було і це скоріше закінчилось. Але тут, що ми можемо зробити, те ми робимо. За рік люди вже зрозуміли, що таке супровід. Звісно, є хто вважає, що ну, це так не має бути, не зупиняється. Але це таке, це дуже рідко. Найважче, напевно, коли біля тебе їдуть рідні, от на вашому місці, коли сидять мама, дочка, жінка, які, яким ти не знаєш, що сказати. Деколи, звісно, приходиться бути і психологом, сказати: тримайтеся, у вас там є діти, ваш син був героєм, його проводять як героя. Але це все, ті слова інакших ти просто не можеш знайти.